Депутати Дружківської міськради розірвали договір з компанією Є Р Д на обслуговування багатоповерхового житлового фонду. Утримання житлового фонду, особливо в опалювальний період, дуже актуальне питання. Тож ми повернулися до цієї теми та попросили міського голову Валерія Гнатенка дати власні коментарі. За словами Валерія Сергійовича, питання до підприємства почали з'являтися одразу після початку його роботи у Дружківці.
Все средства мы не видели, как проходят э, через наши счета. Они уходили на счет города Дзержинска, там был единый расчетный счет э, этого предприятия. Поэтому э, мы не видели, сколько они получали, сколько они должны были вкладывать в развитие инфраструктуры жилого фонда. Это как раз и легло в основу нашего расторжения контракта.
Більше того, не були виконані у повному обсязі обіцянки щодо інвестування власних коштів у капітальні ремонти житлового фонду.
Когда мы подписывали контрактные отношения с Р Д, они должны были сделать тридцать два подъезда в счет своих инноваций, то есть своих вложений. Должны были сделать около тридцати квартир для детей-сирот. Тоже этого не сделано. Должны были вложить около миллиона в развитие инфраструктуры как раз жилого сектора.
Між тим, компанія Є Р Д продовжить виконувати функції з обслуговування житлового фонду до першого квітня.
По закону, значит, э, при расторжении контракта они еще обязаны обслуживать в течение трех месяцев до поиска нового э, субъекта хозяйствования, который будет заниматься обслуживанием жилого с- фонда. Мы дали возможность до первого апреля компании Е Р Д заниматься своей работой в этой части. На сегодня, в общем-то, она продолжается.
Наразі в місті вирішується питання щодо залучення одного з комунальних підприємств до утримання житла після першого квітня.